Цими днями погода дивує різкими перепадами температури повітря від міцного мінуса до помірного плюса, та пункти обігріву працюють стабільно.
На сьогоднішній день у Хмельницькій області розгорнуто і організовано роботу 410 пунктів обігріву. Роботу пунктів обігріву згортати поки що ми не збираємося, ми чекаємо окремого розпорядження Державної служби з надзвичайних ситуацій, але поки є така необхідність, вони будуть працювати в штатному режимі.
Набережна Південного Бугу, пункт обігріву. Не всі перехожі розуміють пряме призначення цього намету, але той, хто замерз, сповна може оцінити тутешній побут.
В будь-який час дня і ночі ми готові прийняти, обігріти, надати допомогу.
У наметі є все необхідне для того, щоб швидко зігрітися. Гарячий чай, печиво, теплі буржуйки. Можна переночувати. Для цього тут три стаціонарних місця. При потребі облаштовують додаткові.
У приміщенні знаходяться столи для того, щоб пригощати людей теплим чаєм. Палатка розділена, намет розділений на дві частини. В іншій частині ліжка для відпочинку. Обидві частини обігріваються пічками-буржуйками.
Відвідувачі тут навіть знаходять заняття для дозвілля. За кадром жартують, що грають на американські гроші та євро. Насправді на інтерес. Кажуть, атмосфера дуже тепла.
Хлопці дуже хороші. І дрова підкидають, і все роблять, і мівіну дають, і чай, і все.
Вони проводять тут чимало часу. Усе не просто так. У кожного своя невесела історія.
Просто сильно посварилася і пішла з дому.
Денис має і рідних, і дім, але проводить тут багато часу. Каже, тут атмосфера дружня і тепла. І у цьому переконує нашу знімальну групу.
Топимо хорошо, дрова всі носимо, теплесенько, травичка росте.
Та ну, травичка не може бути.
Не вірите? Дивіться.
Жартома додає, коли намет згорнуть, на його місці вже буде готовий газон для футбольного майданчика. Особливість роботи в наметі відрізняється від чергування в частині, кажуть службовці. Це не простіше і не складніше, робота просто інша.
Нічого складного немає, і морально, і фізично, в принципі, люди спокійні, нормально відносяться і до нашої роботи, і нас розуміють. Багато безхатченків діляться своїми проблемами, своїм життям, як так в них воно склалося.
За день такий пункт обігріву приймає близько 40 осіб. Ближчим часом всі пункти працюватимуть стабільно, запевняють в МНС.